Оп. Далі я на кухні їм. Буду їсти і буду знімати. Знімаю відео, потім видаляю. І все. І так і живемо. М. Салат. Салат холодний, а курка з макароном гаряча. І зубам не дуже приємно. От. Гоголь-моголь мушу зробити. Піду ще камеру далі поставити. Оп. Оп, оп, оп. Стій. Так, не стій, не гепнися. Ти не можеш впасти. Сюди поставлю. Оп. О, супер. Так. Закінчила на чому там? На районах. Бо там зайшла жіночка, і я вже не хотіла по телефону говорити. Хоча вони і так нічого не розуміють, що я говорю, вони всі французи. Цей. М. Можна, як ті китайці їдять їжу таку гарячу і так прям ковтають гарячу, не розумію. Так, що то в мене таке? О, зараз тако зроблю. Оп. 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 Прическа дня. О, все. Вчора волосся лаку... Ой, е, кра... фарбувала, і тут видно таке відросло. Коротше. Так, про райони. дев'ятнадцятий район. Ми в ньому жили місяць. Ходили вечорами, днями. Нічого не боялися. дев'ятнадцятий район Парижу. Кажуть, він один з тих з таких неблагополучних. Що тут може а, і телефон вам можуть вкрасти, і гроші. Але ми... я не знала, що тут такий район. Ходила спокійно. По Google Maps сюди, по магазинах. З телефоном тако перед носом. Нічого, ви знаєте, не було страшно, нічого подібного, поки в один день ми не зустріли теж українця, який побачив, що ми тако йдемо, він з нами розговорився на вулиці. І каже, а ви знаєте, що це небезпечно в цьому районі так ходити з телефоном? Ну, після того, як він же нам це сказав, що то стало страшнуватенько. Ну, до того страху не було. І, не знаю, люди тут привітні, в магазинах заходиш. Коротше, я не відчуваю цієї різниці, що страшно. І дай Бог, не відчую.
Цей сир, певно, з пліснявою. А ні, не з пліснявою. А, ні. Французи дуже люблять сири. В них вони дуже смачні, реально. Але є дуже багато сирів, які з пліснявою. Я люблю сири з пліснявою, але багато з них тут, в Франції, козячі сири. Ну, я перепрошую, наскільки я люблю сири, оця, знімаю шкірку, ну, оця, оця цвіль, вона так воняє. І, і, таке, я раз з розгону взяла сир, таке враження, що ти козу шерстю облизав. Жахливо. Угу. Нормально. Коли знімаєш, то нормально. Ой. От. І, тобто, район нормальний. Може, вночі страшно ходити, не знаю. Може, я вночі не ходжу. От. А будемо жити в двадцятому ой, районі. Нічого страшного також я там не бачу. Не знаю, хто ділить ті райони. І коли цей поділ почався, не знаю. Так, тут метро треба дуже часто пишуть, що крадуть гроші, телефони. Тому метро треба дуже обережно. Туристів дуже багато. Зрозуміло, що всі щось їдуть в захваті. І багато, може, і таких країн європейських більш, більш таких захищених від шахрайств, де так не крадуть. Але, наприклад, якщо взяти якісь країни європейські, де майже всі їздять на своїх авто, звичайно, що в людей немає привички слідкувати за своїм гаманцем. Я тут, як заходжу в метро, зразу беру телефон в руки, щоб було ясно, що все, <laughs> все цінне в мене в руках, так що нема чого ритися в моїй сумці. Але за сумкою також слідкую, тому що як-не-як там є кошельок. Ось так. <clears throat> Я ще замітила, що Париж, райони, ну, можна зрозуміти, в якому ти районі більш благополучному чи ні, по магазинах. Якщо магазини Монопрі, мережа магазинів Монопрі, Карфур, значить це благополучний район. Значить це А якщо там є магазин, ну я всіх магазинів не знаю, то ви не думайте, я тут, е, ну реально, я всіх нас навіть не знаю, які тут є магазини, супермаркети, але якщо є магазини IKEA, Ашан, е, ой, забулася, є ще такий магазин, Алді, от. Це є дешевий такий, е, дешевших магазинів. І вони вже, якщо от ви йдете по району і бачите в Парижі ці магазини, значить це трошки там гірший район. Ну, але я кажу, тут гірший, не гірший, принаймні те, що я бачила, то немає такого, що е, ви йдете, вас там грабують по дорозі, вас там не знаю, що вам роблять. То нема такого. Йдете спокійно, посміхаються, люди до вас посміхаються. Bonjour, bonjour, ça va, ça va, і все, і ви пішли щасливі. Зараз пережую салат. Тому, коли ми отримали квартиру, ну, будемо орендувати у двадцятому районі, і я почала в інтернеті гуглити. По-перше, реальна проблема, я загуглила на українській мові, що я шукаю дванадцятий район Парижу. Мені вибило тільки одну статтю на українській мові. Всі решта на гидкій мові. Фу. Самі розумієте. Москальський. А, я перепрошую, менталітети у нас зовсім різні. Ми з тими дикарями нічого спільного не маємо, тому для них може бути одне, для нас друге. Тому я тільки прийшла український сайт, там було від якогось українського туристичного агентства, тому що в мене карточка в телефоні і французька, і українська. І Google, ну, звичайна річ, якщо я ввожу на український, він підтягує ж український більше. Французький, я не бачила, що він мені підтягував статті. І це для туристів більше. Ну, звичайно, для туристів, так як ми жили в сімнадцятому районі, до Ейфелевої вежі нам було йти десь тридцять п'ять хвилин. Ну, це не спіша, просто собі прогулочно. До Сени, відповідно, десь там двадцять хвилин, а до е, а як її? Арки, нам, е, арку ми, до арки нам було йти хвилин десять-п'ятнадцять.
Ну, як турист, звичайно ж, ти як поселився в сімнадцятому районі чи в тих центральних, ти вийшов, в тебе всі туристичні місця, ти при бажанні можеш навіть м, пішком прогулятися. Але, наприклад, тут, в, тобто зараз у цей район, двадцятий, в якому ми будемо жити, він має, він межує з дев'ятнадцятим. Це він плавно переходить, це початок двадцятого району, кінець дев'ятнадцятого, не знаю, з якої сторони це рахувати. Ну, тут всі орієнтуються по е, зупинках метро. Але так як я ще в ту сторону не їзд... не їхала на метро, а тільки пішком, тому я навіть не можу сказати, яка це лінія метро там закінчується, чи починається, чи яка там станція. От, і, <clears throat> е, наприклад, в цьому дев'ятнадцятому районі від нас двадцять хвилин від квартири йти пішком. Найшикарніший. І я думаю, що в Парижі такого красивого парку нема. Називається Бютт Шомон парк. Це просто, це просто казка. Там колись... Е, я не знаю, що там було. Зараз скажу щось неправильно скажу. Там було, е, видобували, що видобували? Вугілля, не вугілля, я не знаю, щось видобували. Я перепрошую, не, не пам'ятаю реально. І там кар'єр, коротше, о, там був кар'єр. І коли ви попадаєте в цей парк, я обов'язково знімлю з ним відео. Це таке враження, що ви десь серед гір. Там, так, там, по-перше, є озеро. Тут Франції, я, якщо люди, які тут живуть, то знають, які не живуть, то не знають. Тут майже в кожному парку є озера. В кожному озері в парку є, плавають риби. Золоті рибки, якісь карасики, цей, плавають качки, плавають гуси. Ну, просто надзвичайно красиві. Плавають, ем, е, боже, пам'ятаю на англійській, забула на українській, черепахи плавають. Ну, тобто, надзвичайно красиві місця. І там теж є річка така, і над нею, і та річка кругом тече скелі, і та скеля там, правда, на сам верх, видно, колись були туристичні місця, можна було ходити туристам, тепер там закрито, бо там небезпечно, там такі як обвалини є, такі як висока така скеля, на якій така як альтанка стоїть, ну, надзвичайно красивий. Травичка, ми от були тепліше, там всі французи люблять сидіти на траві, і в них, вони навіть, ну, якщо на роботі в них обід чи перерва, вони просто йдуть в парк найближче, сідають на траву, собі там їдять свій обід, чи там хто, чи книжки читають. Тобто надзвичайно красивий парк. І не знаю, хто там що говорить за ті поділи районів, ну парки самі, самі шикарні. Це в дев'ятнадцятому районі, реально.
Тому що ми жили в сімнадцятому районі, там є парк Монсо, він також красивий. Але так як ми вже баловані, і коли ми приїхали перший раз ахали і охали, коли ми бачили тут парки, то тепер, побувавши в багатьох парках Парижу, ми багато гуляємо тут по парках з певних причин, тому Бютт Шомон – це самий-самий красивий парк, реально. Я в такому крас- красивому не була. У мене таке, я коли по ньому гуляю, у мене таке враження, що ти десь в Карпатах. Ну, насправді, там такі е, е, схили, там такі підйоми, там ти сидиш знизу і дивишся наверх, і ти розумієш, яка там височезна гора перед тобою. Ну, надзвичайно красиво. Так, пережую, бо холодна буде морква. Тому, не знаю, хто там що там пише про ті поділи. Так. А що тут поруч є один парк? Назву його не пам'ятаю. Ось цей. Там теж дуже красиво. Там от ми приїхали весною. Що мені тут подобається, що постійно якась є, якісь квіти ростуть, зелень. Тобто в травні були одні квіточки цвіли, зараз осінь, я пішла в той самий парк, там вже інші квіти, і вони також цвітуть. Ну, тобто дуже красиво. Ну, зрозуміло, тут нема таких зим, як в нас в Україні. Та й в Україні вже не, не такі зими, як колись, але... М-м. М. Вікно закрилося, відкрию, щоб свіжіше було. Оп. Це я в їдальні певної установи для батьків. Тому такий. А, ну вже почну. Вже таки знімлю відео дійсно про французів і що я тут замітила. На... Я замітила, що французи зовсім інші люди, чим ми. Менталітетом. Ні. Вони не гірші, вони не кращі, вони просто абсолютно інші. Абсолютно. І я, знаєте, але коли порівнювати от українців і французів, ні, я порівнювати не буду. Тому що терпіти не можу такі відео, де українці, які виїхали за кордон, починають розказувати, як все в нас в Україні погано, а як тут в Європі все добре, чи там десь в Америці, чи в Англії, чи де вони зараз знаходяться. Ні, я, я надзвичайно сумую за Україною. І І, і нема що скривати, ми, українці, дуже хороші люди, і в більшості своїй ми хороші. І в кожній нації є свої <laughs> гімнюки і хороші, правда? Так само і тут. Порівнювати я не буду. Тому що реально я спілкувалася з одною француженкою, і я їй пояснюю, що мені цікаво дізнатися, які насправді французи. Тому що вони відрізняються від нас, вони не такі. І, наприклад, якщо ти в Франції можеш, в Україні можеш задати якесь таке питання, це буде нормальним, а тут може бути це невиховано, чи навпаки. Це просто різні менталітети і різне виховання. Тому мені дуже цікаво. От, навчуся французькою. Я ходжу на курси французької тільки перший місяць. І коли буду вміти гарно розмовляти, я обов'язково, тому що я підтримую зв'язки з двома сім'ями французькими, яким я дуже вдячна, які в певний момент вони дуже нам допомогли. І, і я так надзвичайно хочу навчитися говорити по-французьки і спілкуватися з ними вже не, не на англійській своїй ламаній, не без Google-перекладача, який постійно перекладає Бог зна що. А так просто, от, як, як в житті ти спілкуєшся зі своїми знайомими, друзями, щось мені там приклеїло, щоб більше розуміти людей. І я зробила висновок, що французи, вони дуже хороші. Так, тут треба розрізняти, тому що Франція – це особливо Париж, тут різні національності. Тут дуже багато людей, біженців, які приїхали з різних країн, з різними менталітетами. І не можна казати про ну, разом про французів і разом про людей, так як я, наприклад, приїхала з України, я відрізняюся від французів. І це зрозуміло. І так само багато, а от самі французи, які тут живуть, які тут виросли, які є справжніми французами, вони дуже добрі люди. Дуже вони е, готові допомогти. Знаєте, про українців, які зараз тут, е, в Парижі втікли від війни, я тільки погані відгуки про українців чую від українців. <laughs> Що от, ми українці, ми там дуже багато всього, всього вимагаємо. Цей. Ну, я не чула від французів такого. Я, ну, я, в мене маленьке коло спілкування з французами, але я не чула, і вони в захваті, вони, їм цікаво про нас чути. Вони питаються, звідки ти, з якого міста. Ну, тобто, нема такої негативу до українців, як розказують українці, що тут всі... Тому що так, коли Українці, які приїхали сюди на заробі... на заробітки, або вони хотіли поміняти країну проживання, вони їхали і вони розуміли, що навіть якщо вони в Україні закінчили вуз, то тут вони будуть йти на визнання мови і переважно без документів, вони будуть йти там прибирати, доглядати за літніми людьми, чоловіки переважно на будову. Це зрозуміло, це люди були готові і вони розуміли, на що вони йдуть. Але в цій ситуації, коли більшість людей переїхала сюди під час війни, вимушено, і більшість людей, які сюди приїхали, ніколи не планували нікуди виїжджати з України. І з людьми з України, якими я тут познайомилася, переважно це всі освічені, напевне, не переважно, це всі освічені люди, які закінчили вищі освіти, які в Україні мали хороші роботи, які в Україні вже мали власне житло, і переважно всі плюс-мінус мого віку, і вже зрозуміло, що в такому красивому віці плюс двадцять один плюс ти вже маєш в Україні в нас, як би не було, люди прагнуть мати своє власне житло, машини, їздити на відпочинки, щось побачити в тому світі. І тому більшість людей, які я зараз приїхала, вони, їм важко. Їм важко і піти з офісної роботи, якщо ти все життя працював в офісі, і тут тебе в один момент, і ти маєш іти прибирати. Так, це важко. А, а, а чомусь ці українці, які тут живуть, не розуміють того. Тому що, наприклад, я тут пів, півроку, я з травня місяця, зараз шістнадцяте жовтня. Я правильно рахую? Травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень. Я півроку, рівно півроку, тому що шостого травня я сюди приїхала. Сьогодні п'ятнадцяте цей. І я, і, і мені, наприклад, важко. У мене нема зараз потреби шукати роботи, я не, ну, я не в пошуках роботи, ну, по певних причинах. Але якщо б мені треба було зараз шукати роботу, так, це важко. І, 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 і багато українців кажуть, казала, не буду порівнювати, а порівнюю, ну, не буду говорити про українців погане, але просто багато українців говорять, от ви такі сякі, ви приїхали, живете тут на соціальні допомоги. Так, тому що людям потрібно адаптуватися. Ти не можеш зняти свої красиві туфельки, красиве платтячко, вдіти спортивні штани, якусь футболку і ти прибирати. Ти маєш адаптуватися, і для того потрібен час.
Так що, а я, наприклад, вдячна Франції, що на даний момент вони допомагають українцям. Хоча є величезна бюрократія в цій країні. Величезна. Ну, це вже в іншому відео. Але вони допомагають. І я їм вдячна. І насправді самі французи, вони дуже добрі. Я з перших уст чула дві історії, що людям пропонували житло тут, в Парижі. Люди просто зустріли по дорозі чоловіка, він з ними розговорився, він вони сказали, що вони з України, в них четверо дітей, і француз їм просто запропонував е, своє житло, тобто яке стоїть, яке пустує, безкоштовно, без оплати комунальних. Розумієте? І, і дійсно, і, і я стикнулася з самими французами, які на початках мені дуже допомогли. Тому що коли ми заїхали в першу квартиру, я... Так, в мене вже все холодно. Я не знала, що тут здаються квартири е, без взагалі, е, без мебелів, без посуду, без нічого. Може бути, е, не може бути, на кухні є е, переважно, ну ті, що я знаю, я можу помилятися, тому що я не дуже обізнана в цьому, але на кухні переважно є газова плитка, можливо, духовка, можливо, нема, і, і як сама кухня меблі. Ні ножа, ні вилки, нічого там немає. І це нормально. Немає ні ліжок, ні тумбочок, тобто нічогісінького. І так само я по своєму досвіду, коли я прийшла, мені показали квартиру, я була в розпачі. Тому що я зрозуміла, що мені потрібно цю квартиру всю обставити, розумієте? Купити ложки, вилки, тарілки, просто, ну, все купити. От уявляєте, ви заїжджаєте в пусту квартиру. А, і ще пральна машинка. Ну, це також не в всіх квартирах, але це в більшості є. Але тут нема проблем, тому що тут на вулицях всюди є, так як в Америці, не знаю, ще в яких країнах, пральні машинки і сушилки, і ви собі зразу йдете, перете, і без проблем. От. І, і я була шокована. І на той момент я спілкувалася з двома французькими сім'ями, і ви не повірите, вони, вони повністю обмеблювали і повністю закупили все, що потрібно. Вони, тобто, в квартиру все мені дали. Так, дещо БУ, дещо нове, майже все на кухню, все нове, мікрохвильовка. І то при тому, що вони ще мене уточняли, яку я хочу мікрохвильовку, чи вона просто гріла, чи вона як була як ви, ну, випікала. Розумієте? І це мені люди, ну, можна сказати, незнайомі, і з якими я спілкувалася на англійській, наскільки я могла, наскільки вони могли. І вони війшли в мою ситуацію, вони допомогли. І це, І це показує людей з їхньої сторони, які вони насправді французи. Хороші люди, справді. Тому ось таке. Так, треба салат доїдати, бо вже все холодне. І, але, але є різниця, і я не знаю, наприклад, багато чого, тому що, наприклад, до моєї дитини приходить е, тут професор, це вчитель, професор. І вже ж на курсах я взнала, що до вчителів Франції говорять по прізвищу, не, не називають ім'я, а говорять там по прізвищу. І для мене це було дивно, тому що я на святославного професора говорила по імені, тому що в Україні, ну, так говорять. А тут говорять по прізвищу. І коли я говорила до нього по імені, він мені, а французи вам переважно, навіть якщо їм щось не подобається, ви це не побачите, вони це не покажуть навіть своїми емоціями, але, видно, десь там собі галочку поставлять. І я до нього, ну, він два рази приходив, і я два рази до нього весь ті, постійно говорила по імені. А це, оказується, що це дуже некультурно, що це я як не, ну, з неповагою. Але я не знала. І це називається різний менталітет. Розумієте? Тому цікаво дійсно взнавати самих французів, які вони. Так, що ще розказати? Насправді хочу вже їсти. Добре, я буду закінчувати це відео. Я знаю, що в мене там мало підписників. І, якщо чесно, я не знімаю зараз відео на даний момент для якоїсь аудиторії певної, щоб мене слухали, дивилися, щось там мені писали. Я знімаю ці відео для мене, для себе. Я, я знаю, чому я їх знімаю, і мені це в даний момент потрібно. Не знаю, як довго я буду знімати, але це відео на даний момент для мене як психолог. <laughs> Тому я буду знімати надалі. Я знаю, що мене дуже мало людей дивиться. Якщо вам щось цікаво, можете написати в коментарях. Я можу зняти відео, тому що Париж дуже красивий, реально. І дуже красивих місць багато. І тут на кожному кроці, неважливо, який район, тут всюди красива архітектура. Дуже красиві, надзвичайно красиві парки. Якщо вас буде щось цікавити, дійсно, пишіть мені в коментарях, і я буду знати, що знімати, які відео. Тому що, е, ну реально, дуже красивий Париж, дуже. Якщо б ми тут сюди попали в інших обставинах, то я б ахала і охала, а так вже як є.
Тому що коли я... Ладно, це ж буде дуже довге відео, вже забагато того всього. Коротше, я буду їстоньки, у мене вже все холодне. Якщо щось цікаво, пишіть. І наступне відео попробую зняти якесь цікаве вже з якогось парку чи якісь вулички познімати. Тому гарного всім дня, до зустрічі!